У застосунку «Резерв Плюс» з'явилася спеціальна позначка «Дані уточнено вчасно». Про це нововведення повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко інтернет-виданню «Ліга.нет». В Мінобороні нам підтвердили інформацію. Така позначка буде у тих, хто оновив військово-облікові дані до шістнадцятого липня включно. Аби побачити таку відмітку, потрібно натиснути в застосунку «Оновити документ». При перевірці персональних даних працівники Т Ц К та С П будуть звертати увагу, чи оновила людина свої дані вчасно. Якщо ні, то вона порушила закон. Тоді група оповіщення пропонуватиме їй з'явитися до терцентру комплектування для сплати штрафу від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, розповів начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Постанова про притягнення до адмінвідповідальності складається не на вулиці, а в приміщенні Т Ц К Т С П, і виноситься вона начальником районного або об'єднаного міського Т Ц К Т С П. Отримавши цю постанову, громадянин повинен сплатити штраф за вказаними реквізитами. Штраф надходить до